Друзі, знову шукаємо водія для доставки бутлів міста Житомир. Дивіться, на яких бусиках електро доставляємо, грязні, правда. Водичку, машинка на автоматі, ось подивіться. Супер. Колись на газелях возили, а зараз просто клас. Електробусик собі сів, поїхав тепленько. Робота заключається водія, доставки бутлів. Ось такі бутлі доставляємо в офіси та квартири. В машині їдуть двоє, водій та експедитор. Обидва заносять бутлі на етажі, кафе, магазини, не знаю, де замовляють. Прошлий раз дуже багато людей зверталося, хотіли працювати. Набрали людей, один зламав ногу на футболі, другий студент іде вчиться. Тож шукаємо знову двох водіїв. Набирай номер телефона під відео.